Так, запис пішов. Всім привітики, всім хеййоу, з вами K1ryuton, ви з Кірютоном. Дивимося мій прекрасніший бій на Тигр Маусі, котрий з новорічних коробочок, танчик 9 рівня преміумний. Тут я не з самого початку включив, бо на початку там не сильно цікаво, і мені він сподобався, і я думаю, його на фончик поставити для цього відеоролику буде дуже прикольно, там далі в кінці ми його розберемо. В цьому відеоролику ви побачите, ви дізнаєтесь про те, як прийняти участь у моєму розіграші новорічних коробочок. Я буду розігрувати, буде 10 побідітелей по 3 новорічні коробочки. Да, друзі, я розумію, що це небагато, але 10 чоловік, 10 людей зможуть іспитати свою удачу в новорічних коробочках. Умови дуже прості. Потрібно підписатися на мій YouTube канал обов'язково. Це сама головна умова – підписка на мій YouTube канал. Поставити лайк цьому відеоролику і залишити коментар зі своїм нікнеймом і побажанням, які саме коробочки ви б хотіли заполучити. Якщо ви не залишите, то я буду вам дарувати на свій розсуд, буду сам вибирати, які коробочки вам відправити. Просто залишайте коментарчик нікнейму, обов'язково перевіряйте, що правильність написання нікнейму. І, до речі, друзі, не потрібно спамити в коментарях свої нікнейми по 100 разів. Будь ласка, бо за таке ви будете просто автоматом не проходити на коробки, тобто ви не будете виграшною людиною, котра отримає ці новорічні коробочки. Ну все, умови дуже прості. Я там ще анонсик в Telegram дам і в TikTok на трансляції це буде проходити десь 25 числа, я думаю, 24 грудня я проведу цей розіграш, і кожні перед Новим роком, і всі переможці зможуть перед Новим роком отримати новорічні коробочки. Відкрити і спитати, комусь повезе, комусь не повезе, друзі. Тут, ну, якби, ви самі розумієте, це рулеточка. Комусь буде підкручено, а комусь ні, як кажуть, да? Так, ну, все. В TikTok ви мене знайдете за тим самим нікнеймом, такий самий, як і у мене на Ютубі. Хтось з TikTok прийшов, вони знають, вони залетять. Слідкуйте за анонсиками в телеграмчику, також можна підписатися на нього. Ну, це вже за бажанням, якщо бажаєте, підписуйтесь, там я анонсик дам, точний анонсик дам, коли буде саме розіграш проходити і о котрій годині. Це все буде прямо на стрімі відбуватися, друзі, і все я вам розкажу. Так, коня я тут, кстати, розвів нормально, получив від нього, кстати, один шот всього лише, і від стервочки шотик получив тут, а я не встиг дати їй, звісно, перезарядочка підвела, не дав їй шотика. Оце, ну, це важливий шотик був би, якщо я дав би. Там 1390 у мене з шарфутюром, він програв йому, я думав, звісно, він повозиться з шарфутюрчиком подольше, але щось пішло не за планом. Остаюсь я 1 в 2, стерва двушотна, на 2 шота мені. І шарфутюр там залишається на 3 шота, по-моєму. Даже. Ні, теж на 2 шота. Я вже не пам'ятаю, скільки хпшечок.
Ну, коротше, шарфутюр кудись уїхав, стервочка теж переїхала, але ми її підсвітили рентгенчиком. Замітьте, получаю від стервочки шотик. У мене ХП, кстати, було нормально, але цей шотик від стервочки, звісно, таке собі задумочка. Тут у мене альфа 570 проходить на ньому нормально, да, мужики, така хороша. Стервочка не пробиває, вона, кстати, на ББшках, ну, на... Тут у мене залітає хорошо, я її добираю. Тут від шарфутюра получаю один, другий. І шарфутюр буде уходити на кидешечку. Отут саме важливе. І саме обідне, що я йому не дам шотика. В нього 1147 хп. По факту, якщо в мене проходить альфа, то за два шота я його забираю. У мене 5 фрагів, 6,5 тисяч урончику. Ну таке, копійочки, але я шотний. По факту для шарфутюра. І шарфутюр мені аж на два шота, тобто він для мене не шотний. Я починаю тут трішечки вигулювати, думаю, зараз шарфутюр заїде, в нього ж ще один снаряд повинен залишитися. Я не знаю, скільки він в 90-ка витратив, але наскільки я знаю, що він один снаряд точно витратив на 90-ка, то що він його забрав. І він держав 3 шота. Але він мені дав тільки 2, значить він на 90-ка витратив 2 шотика. Тут я його підсвітив, хотів дати, оце дуже потрібно було дати б йому урон тут, але я йому не дав тут урончик. Я не хотів підставлятися, я думав, може він тут стоїть. Ну, що раніше не виставився, думав, може він зараз зацілив мене, і в нього ж один шот є, і він може мене забрати ваншотнути. Тому я не сильно спішив підставлятися на нього. Тут я вже зрозумів, що він не буде виїжджати, я просто виставився і підсвітив його. Ну, на жаль, я трішечки не встиг по таймінгам. Він утекти зміг. У нього 5 фрагів, у мене 5 фрагів, ми, коротше, да, щось нафражили, ми залишилися вдвох, і тут вирішальний моментик, хто кого виграє. Я вирішую їхати на базу, тому що якщо я зараз поїду на ворожу базу, а він поїде в захват бази мою стане, я не встигну просто приїхати і збити. І я вирішую їхати до своєї бази, щоб, якщо що, збити базу. 100% її потрібно збивати буде, бо якщо я буду на... От у мене такі ще думки були, що якщо я під'їду зараз до ворожої бази і він стає в захват, то все, для мене ця катка вже точно програшна, а так у мене є шансик, якщо що, якщо він стане, то я зможу збити. По-любому. Ну, тут я висматрю, може він десь откудись зараз виїде на мене, то я хоч шотика йому втулю. Ну, навряд чи я тут розумію, це прям бій був на стрімі, я тут розумію, що я, ну, не виграю це. Я не виграю, мені просто не повезе. В нього дуже багато ХП по факту, для мене він трьохшотний. Я ж кажу, якщо мені повезе з альфою і альфа пройде десь в 600, там 580, 600, то я тоді його заберу, да. Десь така альфа. Ну, наскільки я знаю, на Тигермаусі мені підкручено, і у мене дуже рідко вилітає нормальна альфа. А от, наприклад, той же ж самий фактор з Чармле. Чармле для мене шотний по факту, якщо альфа проходить. Але я йому даю урону на 501, ну там везе, звісно, з підпалом. Підкручено було трішечки з підпалом. Ну, да ладно.
Їду просто до бази, вишукую його, може, він десь зашкірився, жде мене, поки я виїду на нього. Висматрюю просто один на один, звісно, да, така складненька ситуація, коли він не шотний, а ти шотний, тобі треба якось це розвести. Тут в тебе дуже багато різних варіантів в голові відбувається, і ти просто не знаєш, откуда він виїде, де його, ну, тут, знаєте, такий момент, як якщо я тут залишуся в оцій ущелині, він може заїхати мені ззаді, і я тоді взагалі точно нічого не зроблю. Мені обов'язково треба стояти так, щоб у мене було право першого пострілу. Обов'язково право першого пострілу. Це 100%. Ну, я тут прям по красній лінії об'їжджаю, вдруг що, щоб ще й в яму спеціально заїхав, щоб якщо що, у мене корпус був закритий, щоб якщо я тут його зустріну, у мене був корпус закритий. Я, коротше, їду зараз до цього пригорка, і тут я вирішую і залишусь, я тут, бо якщо він встане в базу, то я отсюди зможу спокійно збити, у мене буде право першого пострілу, і тут уже як альфа пройде. Він, звісно, після першого пострілу відразу поїде на мене, тут інфа 100%. І тут у мене, звісно, буде, якщо альфа проходить, то я виграю цей бій. Якщо альфа не проходить, я не виграю цей бій. Я вже це 100 разів повторив, вибачайте, ну ладно. Ну, я тут його вишукую, так, зараз заїду в кустик, чисто попробую висвітити. А, ні, я тут не заїхав в кустик, ну ладно. А я чисто від артилерії попробую сам на лампочку я себе чекнув, там він не там, але я там не засвітився, я його там не побачив. Розвертаюсь, вирішую зацілити базу, подивитися на базу, можливо, його тут підсвітю. І отут зараз він на мене якраз виїдеть. Виїдеть, в'їде в мене він. Ось очки, я качусь назад, думаю, що можливо він ще ззаді заїде. Ну, я, типу, катаюсь туди-сюди, питаюся стати так, щоб його понять. Тут я стою прямо пропорціонально, якщо він справа виїде, щоб він мене не пробив першим шотом, і я зміг йому втулити. І зліва так само, що не даю, ну, даю такий шансик невеличкий, щоб він мене не пробив. Ну, тут я зацілив його. Думаю, що він зараз оттуда вийде. От у мене тут чуйка спрацювала, що треба справа ждати його. От реально треба справа ждати. Я не знаю, що. І ось очки він з'являється тут. І у мене є право першого пострілу, у мене альфа 554 проходить. Тобто це альфа більше моєї середухи проходить. Це вже дуже добре. Першим шотом він мене не пробиває. І тут у мене шанс. Якщо у мене зараз пройде альфа, я його заберу. Але у мене альфа проходить всього лише в 545, і в нього залишається 48 хп, і він не проїжджає далі, і тобто таранчиком я його не зміг навіть добрати. Тут у мене розрахунок уже був навіть на таранчик, щоб попробувати його таранчиком добрати, але я не зміг його добрати тут. Ну, я настріляв 7600 і 375 по засвіту. Ну, так, ось очки. Залишився він на 3 копійочках, на жаль. Ну і все, результати бою, я думаю, не варто прикріпляти, там не блайндиків, нічого не було. На цьому я, в принципі, завершу цей відеоролик. Я ще раз повторюю, що обов'язково потрібно підписатися на ютубчик, залишити коментар зі своїм нікнеймом. І саме головне забув сказати, друзі, Дивіться, щоб я міг вам відправляти подаруночки, бо подаруночки я буду не відразу на трансляції відправляти, я подаруночки відправлю потім після трансляції. Десь 25-26 числа. Розіграш буде 24-го, а подаруночки я відправлю 25-26 числа. І тому саме головне, друзі, щоб я міг вам відправити. Тому що у деяких людей, деяким людям вони не можуть собі не задонати на коробочки, і не подарунком не можуть прийняти. Ну, я не можу подарунок відправити, тому саме обов'язково, щоб я міг вам відправити це подарунком. Якщо у вас є така проблема, то пишіть обов'язково в ЦПП, зв'язуйтесь і вирішуйте це питання. Ну і все, всім дякую велике за перегляди, дякую вам за лайки, за підписочки і ще раз, і приймайте участь у моєму розіграші. Це мій перший розіграш.